Всім привіт-привіт, добрий ранок, вітаю вас на своєму каналі. Хочу сьогодні показати посилочку, яка мені прийшла 2 дні назад. Я забирала її, ніяк не зберусь відзняти. Це ось така коробочка. Приїхала вона мені від Наталочки. Це подаруночок переможцю в розіграші. Я перемогла в розіграші, який Наталочка проводила в себе на каналі. Канал Нехаєнко Наталія, здається, так називається. Вона є, ну, мабуть, партнером компанії Avon. Так, в неї своя структура, своя команда. Вона займається цим уже давненько, я так розумію. Я <clears throat> підписалась на її канал не так давно. Вона знімає огляди на нові каталоги. Цікаво, така позитивна дівчинка, дуже така сонячна, завжди весела, завжди така, ну, такий позитивчик. Таких людей зараз, ви знаєте, якось мало того, що, ну, всі люди, вони по-різному зараз такий час і такий зараз у всіх стан, якісь вони всі такі загружені, всі на нервах, всі переживають, всі в якихось таких своїх якихось проблемах. І, ну, хто як це переживає, хто як тримається. Наталочка, вона така, такий якийсь, ну, така сонячна людина, посмішка в неї така чарівна, вона така, ну, подобається мені ця дівчинка, така вона позитивна, завжди весела, завжди вона якась така, ну, не знаю, що в неї там всередині, як то кажуть, у нас у кожного свої якісь проблеми, свої якісь турботи, але вона завжди така позитивна, заряджає таким якимось позитивом. Тому, хто ще не знайомий з Наталочкою, я скину посилання на її канал. Заходьте, дивіться, цікавтеся, там багато чого, хто любить Avon, буде багато чого вам цікаво. В неї гарні замовлення, вона знімає огляди на замовлення, в неї свій, я так розумію, є офіс Avon, вона там працює. Цікаво це все, мені подобається це те, чим вона займається. Молодчинка така, і вона і на конференції різні їздила. Я заходила на її інстаграм, на конференції вона різні їздила. Гарна, позитивна, симпатична дівчинка така. Тому вона проводила якось розіграш, розказувала вона про лінійку Anew. У себе на каналі було відео, виходило. І так як я також користуюсь цією лінієчкою, мені вона подобається. І я ну, написала коментар, вона запропонувала мені, ну, взяти участь в розіграші. Там треба було бути підписаною на її канал, я підписана, того що завжди чекаю від неї відео, огляд каталогів. І відео її завжди дивлюся, огляди цікаві, такі цікаві замовлення великі вона робить. Тому цікаво подивитися. І, ну, я сказала, що я в таких справах не дуже везуча, не дуже мені в таких розіграшах везе, я не дуже так перемагаю, скажімо так, не дуже мені Рокі, будь здоров. Ти чого розчихався? Ти чого розчихався? Ти чого? Будь здоров. Чихає мене друзяка мій збоку. Але вирішила взяти участь, вирішила спробувати, і до чого я була здивована, я в цьому розіграші перемогла. Розігрувала Наталочка ось таку сироватку тоді. І це також Anew, це також ця лінійка Platinum. Це вже йде така лінійка для зрілої шкіри. Ще такою я не користувалася, але не знаю, чи ще для мене ранувато, мабуть. Але деякі дівчатка, вони не дотримуються цих вікових обмежень, таких, які встановлені на упаковочках, і деякі пробують, тестують і таку доглядові засоби, і такі, які вже і для старших таких призначені. Ну, це як хто. Також Наталочка вложила мені пробний зразочок ось такої також сироватки в ампулах, яка йшла. Десь у мене також колись така приходила, тільки де я, можливо, я її комусь вклала, не пам'ятаю. Так я її і не спробувала, до речі. Дякую, Наталочка, що поклала ще пробний зразочок. Обов'язково спробую її. Буде цікаво познайомитись, того що ще я якось не дійшла я ще до неї, не приходилось мені її тестувати, цю сироватку. Звісно ж, я рада, дякую за розіграш, дякую за можливість взяти участь, дякую за подаруночок. Це приємно, це несподівано. Я, чесно, була в шоці. <laughs> Якось так для мене це було дуже несподівано, того що зазвичай мені в таких штуках не дуже везе. Якось я така на це невезуча. А в лотерею я ніколи не грала і не вигравала, тому, мабуть, і не грала, бо знаю, що нічого не виграю. Але це таке, є всякі випадки, і нехай вони трапляються частіше. Беріть участь, нехай вам щастить в розіграшах, в таких якихось розіграшах подаруночків, просто в розіграш. Приємно було взяти участь, навіть просто подивитись відео. Наталочка там багато розказувала про лінійку Anew. Тому з задоволенням взяла участь. Дякую Наталочці за приз, радію з того, що я перемогла. І бажаю їй процвітання і каналу, і її нових якихось досягнень і в компанії. Нехай в неї все вдається, що вона собі поставила, всі цілі, нехай в неї досягаються. Всього їй найкращого, успіхів і ще раз дуже-дуже дякую. Всім гарного, мирного дня бажаю і до зустрічі на моєму каналі. Посилання на канал Наталочки лишу під відео. Заходьте, дивіться, знайомтеся і підписуйтеся. Всім на все добре!